10. Полудень минув. Сонце високо стояло в небі над кладовищем. Серед хрестів дзижчали бджоли, між обвитими плющем урнами й статуями пурхали метелики. Було спекотно, все навколо ладне було поринути в сон. Усе крім Локвуда. Той хутко вів нас стежкою вперед і розмовляв напрочуд швидко. Команда Кіпса вже повинна бути там, говорив він. Не звертаймо на них уваги і не піддаваймось на жодну провокацію. Особливо ти, Джордже. Чому саме я? Тільки ти часом дивишся на інших так, що це викликає в них лють. А тепер слухайте далі. Нам треба працювати якнайшвидше. Наше повернення на Портленд Роу призвело до серйозного запізнення. То була правда, та вчинити інакше ми не могли. Нам слід було зібрати своє знаряддя, торбини, пояси і як слід поснідати, а Джорджеві ще й прийняти душ. Тож причини вдавалися справді вагомими. Кіпсові дії очевидні, продовжив Локвуд, коли з-за дерев показався дах каплиці. Він розділить свою команду на два окремі напрями. Перший – дізнатися, що то за дзеркало і для чого таємничий Едмунд Бікерстаф використовував його. Хто він такий, цей Бікерстаф, поза всіма цими балачками про чаклунство й щурів? Цим напрямом, Джордже, займатимешся ти. Джорджеві окуляри блиснули. Я негайно поїду просто до архіву. Зачекай. Спочатку нам треба разом оглянути місце злочину, особливо домовину. Потім ти вирушиш до архіву, а ми з Люсі візьмемося до другого напряму. Хто вкрав дзеркало і де воно тепер? Пошукаємо доказів, опитаємо свідків. Він замовк, ніби йому сяйнула несподівана думка. До речі, я хотів дещо запитати у вас. Про оту фотографію, яку нам показував Барнс. Ви не помітили там нічого дивного? Ми вдвох хитнули головами. Ні. А мені здалось, ніби я побачив щось у домовині. Щось наполовину сховане під ногами трупа. Важко сказати, що саме, але я насупилась. І що ж це, по-твоєму, було? Не знаю, може, я й помиляюсь. О, хіба я не казав вам? Ось і Кіпсова команда. Обігнувши каплицю, ми побачили, що в таборі копачів повно сірих курток. Дехто з агентів Фітес розмовляв з татуйованими робітниками, що сиділи на складаних стільцях із тарілками на колінах і намагалися закінчити свій обід. Інші тинялися довкола, роблячи фотознімки і шукаючи слідів у бруді. Кілька здорованів з'юрмились круг підлітків з нічної варти і, здається, допитували їх. Один з агентів, кремезний юнак із копицею розпатленого волосся, люто вимахував руками. Бідолашні підлітки, ті самі, яких я бачила вчора ввечері, аж поблідли з переляку. «Упізнаєш його?» – пробурмотів Джордж. «Це ж Нед Шоу». Локвуд кивнув. Еге ж, один з кіпсових охоронців. Рідкісний мерзотник. Його звинувачували в побитті агента з Грімбл, але так нічого й не довели. Добрий день, пане Сондерсе, пане Джопліне, ми вже повернулись. Нічні події, здається, не пішли на користь ні керівникові копачів, ні низенькому вченому. Сондерсове стурбоване обличчя аж посіріло, а з підборіддя стирчала щетина. На ньому був той самий пожмаканий костюм, що й учора. Джоплін, здається, почувався ще гірше. Його очі були червоні від гніву та відчаю. Він стривожено чухав свою чурпину і моргав на нас із-за своїх маленьких окулярів. Лупа ще помітніша, ніж досі, лежала на його плечах шаром сивого снігу.
Просто жах, волав він. Нечувано, украли таку цінну річ. Як огидно, як мерзенно. А ще й поранили того бідолашного хлопчину з нічної варти, нагадала я. Учений не звернув на мене жодної уваги. Сондерс, одначе, спохмурнів. Навряд чи це нечувано, Альберте. Крадіжки в нас траплялись і раніше. Безпека в нас, наче те сито, самі дірки. Що, скажіть мені, сталося нового, крім шарварку і гамору по всіх усюдах? Де приклютує, агенти снують довкола, як мухи. Джоплін пирхнув. Я ж казав тобі, Поле, залишити домовину під надійною охороною. Один хлопчина біля дверей, хіба цього достатньо? А ти не послухав. Ти ніколи мене не слухаєш. Я хотів повернутися, щоб перевірити того хлопця, але ж ти сказав. З вашої ласки ми хотіли б оглянути каплицю, розцвів в усмішці Локвуд. Супроводу нам не треба. Ми знаємо дорогу. Я не певен, що ви знайдете там щось таке, чого не знайшли інші, сумно промовив Сондерс. Ви розумієте, що це хтось із своїх? Напевно, хтось із нічної варти. От невдячні жебрацюги. Я ж їм плачу такі гроші. Локвуд поглянув на кількох підлітків з нічної варти, яких саме допитував Нед Шоу. Навіть із такої відстані було чути його розлючений голос. Бачиш, що їм зараз непереливки, зауважив Локвуд. Дозвольте поцікавитись, чому ви підозрюєте саме їх? Сондерс пирхнув. Що ж тут дивного, пане Локвуде? Ви тільки погляньте, ось каплиця, до якої можна увійти лише цими сходами. Просто перед нею наш табір. До світанку, коли було скоєно крадіжку, більшість нічних вартових повернулися до табору, а кілька підлітків, як і завжди, тинялися біля вогнищ. Як злочинці могли прослизнути повз них непоміченими? Ось чому Кіпс вважає, що тут замішаний хтось із нічної варти. Чому ви думаєте, що злодії йшли саме повз табір? Запитала я. Це дорога до західної брами, дитинко, до єдиного виходу з кладовища, відчиненого вночі. Всі інші брами замкнено, а огорожа надто висока, щоб через неї можна було перелізти. Пан Джоплін, який досі не втручався до розмови і дивився, прикусивши губу вглиб кладовища своїми розчервонілими очима, несподівано обізвався. А тож, я ж радив тобі, Поле, замкнути цю браму. Тоді цієї крадіжки не було б узагалі. Ти замовкнеш коли-небудь, зіпнув Сондерс. Що тобі до того нікчемного шматка скла? Джордж тим часом насуплено оглядав дальній куток каплиці, оточений густими кущами. Кіпсова версія не має сенсу, зауважив він. Злодії могли пролізти тут, із заднього боку каплиці, так само легко, як і повз табір, і прокрастись цією дорогою до виходу. Аж ніяк, заперечив Джоплін. Тут працювали ми з Сондерсом. З нами аж до ранку була нічна варта. Ми оглядали іншу ділянку кладовища. Хтось із десятків людей неодмінно помітив би злодіїв. Цікаво, відповів Локвуд. Що ж, ми будь-що залишимось і все оглянемо. Дякую, вельмишановні панове, ми раді були зустрітися з вами. Ми вийшли з каплиці. Сподіваюсь, ті два бовдури не вирушать за нами, прошепотів Локвуд. Нам потрібні спокій і тиша.
Двері до каплиці було перехрещено двома чорно-жовтими поліційними стрічками депрік. Тільки-но ми підійшли, як і за них, мигаючи від яскравого світла, вилізли Квіл Кіпс та його маленький науковець Бобі Вернон. На Верноні, що визирав з-за величезного планшета з паперами, були гумові рукавички, а на шиї висів здоровенний фотоапарат. Проходячи повз нас, він щось ретельно нотував в електронному записнику, причепленому до планшета. Кіпс ліниво кивнув нам. «Тоні, Кабінсе, Джулі, привіт!» І затупотів сходами вниз. «Люсі!» – крикнула я навздогін йому. «Краще б дати йому підніжку», – пробурмотів Джордж. «Миле нівроки вийде привітання». «Будь сильніший, Джордже», – хитнув головою Локвуд. «Пам'ятайте, ніяких провокацій». Ми трохи постояли біля входу в каплицю, оглядаючи місце нападу на бідолашного підлітка з нічної варти. Місце було трохи збоку від табору й до того ж темне. Нападник, безперечно, підкрався з-за кущів, проліз сходами і зачаївся тут, де його ніхто не міг побачити. Замок на дверях було зламано чимось гострим, можливо, долотом. Це було все, що нам пощастило виявити на дворі. Тож ми втрьох майнули під стрічку з вуличної спеки до храмової прохолоди. Від того часу, як було зроблено фотографію, що її нам показував Барнс, тут нічого не змінилось. Ланцюги, домовина, скорчене тіло доктора Бікерстафа – все було те саме, хіба що труп, на моє превелике полегшення, прикрили брудною рядниною. Серед білого дня залізна труна здавалась більшою, ніж я її пам'ятала зночі. Величезна, масивна, поїдена іржею. З одного її боку серед розсипаної солі та залізних стружок лежала загублена палиця вартового. Локвуд нахилився над ланцюгами і заходився оглядати кам'яні плити підлоги. «Злодії присідали тут біля залізного кола», – говорив він. «Бачите відбитки їхнього взуття в солі? Крадіжка відбулась на світанку, в час, коли гості майже не з'являються. Проте злодії не дуже сподівались на це. Вони вдарили хлопця, забрали в нього палицю, за її допомогою підважили віко домовини і зняли срібну сітку. Далі вирішили зачекати, що буде. Одначе не сталося нічого, все було спокійно. Тоді вони ступили в коло і перевернули труну, аж тіло випало на підлогу. Локвуд прижмурив очі. Навіщо, коли можна було просто так узяти дзеркало? Може, їм хотілося подивитись, чи немає там чогось іще? Припустив Джордж. А може, не хотіли торкатись решток Бікерстафа? Додала я. Тут я їх розумію. Гаразд, годі, обірвав мене Локвуд. Будь-що домовину вони перевернули. А от чи було там щось іще, і чи є воно там зараз? Він перескочив через труп і поглянув у домовину. Далі взяв з пояса рапіру і поворушив нею всередині труни. Потім випростався. «Нічого немає», – сказав він. «Дивна річ, на тій фотографії...» «Що ти бачив на фотографії?» – перепитала я. «В'язку хмизу», – відповів Локвуд, відгортаючи з лиця волосся. «Здається, то була в'язка хмиза. Проте, хто зна, мені могло й примаритись. Зараз там її будь-що немає». Кілька хвилин ми оглядали каплицю. Я звернула особливу увагу на дерев'яні дверцята за вівтарною огорожею. Їх було замкнено висячим замком і забито потрійними болтами.
Я замислено потягла за ручку. Напевно, вхід у катакомби, припустила я. Замкнений дуже міцно. Навряд чи злодії скористались ним. Це суперечило б свідченням підлітка з нічної варти. І справді надійно замкнено, погодився Локвуд. Гаразд, ходімо на двір. То що ви скажете про Кіпсову версію? Запитав Джордж, коли ми були вже на сходах. Про те, що тут були замішані хлопці з нічної варти. Як інакше злодії могли пройти повз їхній табір? Локвуд зморщив свого довгого прямого носа. Сумніваюсь, мені здається, тут радше. Зненацька він замовк. Ми почули болісний крик. Поки ми були в каплиці, табір заспокоївся. Сондерс, Джоплін та робітники взялися до своїх справ, а Кіпса ніде не було видно. З нічної варти залишився тільки один підліток. Над ним стіною височили четверо здоровенних агентів Фітес. Хлопчина саме піднімав з землі свій жовтий кашкет у клітинку. Я впізнала того самого дотепника, який учора чергував біля брами. Тільки-но він надяг кашкета, як найвищий з агентів, той самий Нед Шоу, нахилився й хлиснув його по голові. Кашкет знов полетів на землю, а хлопець хитнувся і мало не впав. Шістьма швидкими кроками Локвуд підійшов до здоровання і поплескав його по плечу. «Припини, будь ласка», – мовив він. «Він же вдвічі менший за тебе». Шоу обернувся. Років йому було десь із 15, заввишки він був десь із Локвуда, тільки кремезніший. Обличчя з міцною щелепою, навіть симпатичне, крім очей, що сиділи надто близько до носа. Як і всі агенти Фітес, він був у бездоганно випрасуваній уніформі, однак усе враження від неї псувала копиця скуйовдженого темного волосся. Вона була схожа на телятко яка, що зненацька звалилась Недові на голову. Шоу спантеличено заморгав. «Іди собі, Локвуде, я не з тобою розмовляю. Я розумію, чому тобі так хочеться відлупцювати цього хлопчиська», – провадив Локвуд. «У мене самого руки сверблять. Тільки це буде не по правді. Коли вже тобі кортить побити когось, обирай вищого суперника». Шоу так закопилив губу, ніби її накрутили на олівець. «Я битиму всякого, кого тільки схочу. Навіть дітей? Це вже просто боягузтво». Шоу глумливо посміхнувся, дивлячись кудись у далечінь кладовища. Здавалось, ніби його думки цілком спокійні та мирні. Раптом він обернувся і вдарив Локвуда просто в обличчя, точніше кажучи, спробував ударити, бо Локвуд тут таки ухилився вбік. Шоу вмить подався вперед. Локвуд схопив його за руку і різко викрутив її. Водночас йому пощастило копнути Неда черевиком під коліно. Шоу скрикнув, утратив рівновагу, захитався і впав, збивши з ніг ще одного агента. Обидва полетіли шкереберть на землю. Обличчя Шоу спалахнуло гнівом. Він здригнувся, намагаючись підвестись, аж тут його грудей легенько торкнувся кінчик моєї рапіри. «Наше правило ніяких провокацій напрочуд гнучке», – зауважив Джордж. «Можна я теж його копну?» Шоу мовчки підвівся. Локвуд байдуже спостерігав за ним. Я опустила руку, проте й далі тримала рапіру напоготові. Решта агентів Фітес узагалі не робила нічого.
Якщо хочеш, продовжимо, озвався нарешті Локвуд. Назви тільки час. Авжеж продовжимо, кивнув Нед Шоу. Не хвилюйся. Він люто позирнув на Локвуда, тоді на мене. Його пальці тремтіли. Ходімо, Неде, покликав його один з товаришів. Цей шмаркач усе одно нічого не знає. Нед Шоу завагався. Він пильно оцінливо поглянув на хлопця з нічної варти. Потім нарешті знову кивнув і подав знак іншим. Ті без зайвих слів рушили геть у бік могил. Хлопчина дивився їм услід мокрими блискучими очима. Не звертай на них уваги, сказав Локвуд. Вони не зможуть нічого тобі зробити. Хлопчина випростався на весь свій не дуже високий зріст і сердито поправив кашкет. Знаю, звичайно ж знаю. Це просто бугаї, що хизуються власною силою. Боюся, що серед агентів таких чимало. Хлопчина плюнув на траву біля могили. Еге ж, агенти, здаваки, ось хто вони. Начхати мені на таких агентів. Запала мовчанка. Ми теж агенти, нарешті заговорила я. Не такі, як Нед Шоу. Ми не користуємось його методами і шануємо нічних вартових. Ми теж хочемо дещо в тебе спитати, тільки іншим чином. Ти не дістанеш жодного ляпаса. Я лагідно всміхнулась хлопчині. Він у відповідь вирячився на мене. Я хотіла сказати, що ми не будемо тебе бити. Хлопчина пирхнув. Пш, тільки спробуйте, сміх та й годі. Локвудові ніздрі трохи здригнулись. Гаразд, а тепер послухай. Минулої ночі хтось украв небезпечний артефакт. У недобрих руках він може накоїти лиха в цілому Лондоні. Хлопчина втомлено дивився собі під ноги. Крадіжка сталась, коли ваша команда була на варті. Одного з твоїх друзів, здається, серйозно поранили. Террі Моргана? Хлопчина ще дужче вирячив очі. Цього шмаркача? Він мені не друг. Ми здивовано поглянули на нього. От бачите, прошепотів Джордж, таким свідченням можна вірити. Минулої ночі ти був біля західної брами, провадив залізним голосом Локвуд. Якщо ти бачив що-небудь і це зможе допомогти нам, то краще розкажи. Можливо, це надасть нам потрібну підказку. Хлопчина стенув плечима. Це все? Гаразд, бо я вже запізнився на обід. Він показав пальцем у бік табору. Там, мабуть, іще залишились бутерброди. Бувайте! І вже зібрався бігти геть. Локвуд, що стояв у хлопця за спиною, подивився на кладовище, чи не проходить хтось поблизу, узяв хлопця за комір і трохи підняв над землею. Я ж казав, пояснив він, що не люблю цих методів Фітес. Ми не лупцюємо людей. У нас є свої, не менш дієві методи. Бачиш оту каплицю? Там стоїть залізна домовина. Раніше в ній був труп, але зараз вона порожня. Через кілька хвилин там знову буде труп. Якщо ти не відповідатимеш на мої запитання. Хлопчина облизав сухі губи. Іди до біса, ти брешеш! Ти так гадаєш? А ти знаєш Біла Джонса з нічної варти в Патні? Я ніколи не зустрічався з ним. Отож, бо він поводився з нами так само. Люсі, Джордже, хапайте його за ноги і заносьте всередину.
Хлопчина верещав і борсався, та ми невблаганно тягли його до каплиці. «Як ви гадаєте, – запитав Локвуд, – 5 хвилин у домовині вистачить, щоб він заговорив?» Я подумала, краще 10. «Гаразд, гаразд!» – заверещав зненацька підліток. «Я все розповім, відпустіть мене!» Ми опустили його на землю. «Отак буде краще», – мовив Локвуд. «Ну, що ти нам скажеш?» Хлопчина поправив кашкет, що затуляв половину його обличчя.
Я досі думаю, що ви брешете,
– засапано промовив він.
Але я вже пропустив свій обід.
Він повів плечима, немов би для того, щоб розворушити язик.
Так, я був біля західної брами цілу ніч і нічого там не бачив. Після вас не приходив ніхто.
І ти чергував там до світанку?
До того, як зняли тривогу.
Чудово. Локвуд невідомо звідки дістав монету і простяг її хлопцеві. Дістанеш іще, якщо допоможеш мені. Допоможеш, еге ж? Хлопчина поглянув на монету.
Можливо.
Тоді розповідай далі. Всі за мною, в нас обмаль часу. Локвуд несподівано підскочив і побіг повз каплицю до кущів. «Ходімо!» – гукнув він. «Сюди!» Хлопчина завагався, та жадібність урешті взяла гору, і він подався за Локвудом. Ми з Джорджем так само. Локвуд хутко пробирався вперед, пролазячи під гіллям і обминаючи порослі тереном надгробки. Він прямував слідом, видимим лише йому одному, продерся крізь кущі, залишивши каплицю позаду, і занурився в іншу, так само зарослу ділянку кладовища. «Саме так я й думав!» – вигукнув він через плече. Злодії знайшли інший шлях. Пробралися до каплиці через ці нетрі, якими можна вийти прямісінько до огорожі. Він стрибнув на пам'ятник і виліз на верхівку статуї ангела, щоб краще оглянути околиці. Тут теж усе позаростало, міркував він. А що далі? Так, нарешті, ось і дорога. Спробуймо. Зіскочивши вниз, він усміхнувся до вартового. Цієї ночі, кажеш, не приходив ніхто? А раніше? Ти ж тоді так само стояв на варті, не бачив нікого чужого. Наприклад, торговців артефактами. Хлопчина біг, підтримуючи на голові кашкет. Його немов би заворожила рішуча й спритна Локвудова поведінка. Де й поділась його ворожість. Тепер він міцно стискав у брудній руці монету.
Бачив,
засапано промовив він.
Тут, коло кладовища, вони частенько тиняються.
А якщо точніше?
Двох. Їх тут добре знають, і вони завжди приходять разом. Саме тоді, коли тут найбільш людно. Робітники щоразу проганяли їх від табору.
Чудово! Вигукнув Локвуд, біжучи далі стежкою між високими надгробками. То їх було двоє? Чудово! Можеш описати їх?
Одного, Звуть Двейн Недлс.
відповів хлопчина.
Гладкенький білявий молодик з вусиками. Ходить у чорному.
Джордж недовірливо пирхнув, як носоріг, що випускає гази.
Двейн Недлс? Ой, як страшно!
А ти не вигадуєш? А другий? Розпитував далі Локвуд. Хлопець завагався.
У другого погана слава. Він убивця. Кажуть, ніби минулого року вбив конкурента. Може, це й неправда.
Локвуд несподівано зупинився. Уночі на твого товариша напали двоє. Якщо перший Недлс, то хто другий? Хлопчина присунувся до нього і прошепотів.
Він звав його Джек Карвер.
З надгробків із кряканням пурхнула зграя гав. Залопотівши крилами, вони покружляли над деревами і зникли в небі. Локвуд кивнув, дістав ще одну монету і простяг її недовірливому хлопчині. За хороші відомості діставатимеш хороші гроші. Якщо ми знайдемо Недлса і Карвера, одержиш удвічі більше. Зрозумів? А тепер опиши мені Карвера.
Карвера?
Хлопець почухав підборіддя.
Молодий, років десь за 20, високий, як ви, тільки ширший у плечах і гладший. Волосся довге, рудувате, шкіра бліда, ніс довгий, очі маленькі, кольору вже не пригадаю. Ходить у чорних джинсах і чорній байкерській куртці, носить пояс, такий, як у вас, і помаранчевий рюкзак. А ще й чоботи, чорні, блискучі, як у скінхедів.
Дякую, відповів Локвуд. Думаю, нам пора рушати далі. Він знову подався стежкою вперед. Попереду з'явилася огорожа кладовища, майже схована за рядом розложистих лип. Хлопчина тупотів поряд, заклопотано пхаючи монети по кишенях. Джордж хитав головою і бурчав.
Двейн Недлс, Джек Карвер. Якщо в тебе багато грошей, Локвуде, не роздавай їх першим ліпшим хлопчакам. Я не згірше за них умію вгадувати дурнуваті імена.
Аж тут Локвуд зупинився так рвучко, що ми мало не налетіли на нього ззаду. Погляньте, вигукнув він. Я так і знав. Ми на правильному шляху. Він показав на землю перед нами. Там, у тіні дерева, лежала та сама річ, яку я відразу впізнала, хоч і бачила до того якусь секунду в руці небіжчика в домовині. Пожмакана біла ряднина, якою було накрито дзеркало. Ми підійшли ближче, проте дзеркало в ряднині, звичайно, вже не виявилось. Чому вони кинули її тут? Запитала я. Це смердюча ряднина з трупа, пояснив Локвуд. Навіть я не зміг би тримати її так довго. До того ж був уже ранок, час, коли артефакти втрачають свою потойбічну силу. Злодії знали, що тепер торкатися дзеркала буде безпечно. Мабуть, вони заховали його в рюкзак, перш ніж лізти через огорожу. Він показав на крони дерев угорі. Поглянувши туди, ми побачили довгу липову гілку, чудово помітну на тлі світлого неба. Гілка сягала огорожі кладовища і зникала за нею. За огорожею з гілки звисав прив'язаний до неї мотузок. З того боку Рідженс канал, зауважив Локвуд. Вони перелізли через огорожу і опинились на бичівнику, а потім утекли. Джордж дивився на нього з-за надгробків.
Хороша робота, Локвуде, ти справжній детектив. Тільки в дечому ти помиляєшся.
Справді? Трохи спантеличився Локвуд. Де ж саме?
Вони вилізли звідси не вдвох.
Звідки ти це знаєш?
Один залишився тут.
Ми поглянули на Джорджа. Він побокував. Поряд між двома надгробками на спині лежала людина. То був молодик у чорних джинсах, черевиках і куртці з каптуром, гладкий з пухнастими вусиками і блідою прищавою шкірою. Молодик був мертвий, його тіло вже заклякло, а руки зі скривленими, мов пазурі, пальцями були підняті аж до горла, ніби він від когось оборонявся. Проте це виявилось ще не найгіршим. Очі його були вирічені, а обличчя скривлене в нападі такого жаху, що навіть Локвуд поблід, а я взагалі відвернулась.
Підліток з нічної варти кавкнув, ніби чимось подавився.
Пробач, хлопче,
Мовив Джордж.
За твоїм описом це мусить бути Двейн Недлс.
Він помер від дотику привида? Здивувалась я. Це неможливо, адже це сталося уже завидно.
Ні, це не дотик привида. Він не набряк і не зблід. Його вбило щось інше, дуже швидким і моторошним чином.
Мені пригадалося дзеркало, невелике кружальце з чорного скла. Коли на нього поглянув Джордж, йому здалося, що його вивертає зсередини. Що ж, прошепотіла я. Джорджів голос несподівано посерйознішав.
Судячи з його вигляду, Люсі, я можу сказати, що він помер зі страху.